Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим видом транспорту. Транспорт може бути водним, бо пересувається по воді. Отже, водний транспорт призначений для перевезення пасажирів по воді та вантажу. Давайте розглянемо, яким же він буває. Катер, теплохід, лайнер, човен, яхта, катамаран, вітрильний фрегат, вітрильний човен, паром, підводний човен, баржа, надувний човен, водний скутер. А тепер подивіться, будь ласка, на екран і скажіть, яка картинка тут зайва? Так, це літак, тому що він відноситься до повітряного виду транспорту. А тепер подивіться уважно і знайдіть човен, який відрізняється від інших. Так, це човен із намальованим трикутником. А тепер скажіть, будь ласка, яким транспортом людина швидше дістанеться до берега? Човном або катером? Так, звісно, катером, бо він оснащений двигуном. Молодці! Ви справились з завданням. А ще ми з вами сьогодні створимо гарну аплікацію. Ось такий кораблик. А для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, фломастер і чудовий настрій. Спочатку виріжте заготовку ось такої форми. Це буде корпус корабля. Верх заготовки трохи загніть наперед. Ось так. Намалюйте віконця, ілюмінатори.
Тепер потрібно зробити вітрила. Для цього виріжте коло. Розріжте коло навпіл. Половинки трохи зігніть. Тепер потрібно зібрати кораблик. Кріпимо мачту, додаємо вітрила та трохи оздоблення. Зробити хвильки гармошки. Дуже легко. Ось уже наш кораблик на воді. Такий кораблик вийшов у мене. А який вийшов у вас? До побачення, малята! На все добре!